Всім привіт! 26 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, перед нами зарядна станція ANKER 757 потужністю 1500 Вт. Комплектована літій залізофосфатними акумуляторними батареями, завдяки чому більше циклів заряду до розряду може переносити дана станція і служити вам набагато більше років. Подивимося комплектацію даної станції. Іде керівництво з експлуатації, провод для заряду акумуляторної батареї. Також, як ми бачимо, тут є провода від прикурювателя на 12, провода для заряду від сонячної панелі, а також в комплекті чехольчик. Воно все так акуратно в кульочках, друзі. Не хочу розкидати. І ці всі провода знаходяться от у такій упаковочній коробочці. Друзі, цікаві зарядні станції. Телефонуйте 063 426 10 10. Всім гарних покупок.